Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую класичний салат олів'є та заправлю його домашнім майонезом без яєць. Починаю готувати. Сьогодні я хочу зробити огляд на новенький блендер від українського бренду Rotex. Модель на коробці, його потужність 1000 Вт. Що вражає в ньому, так це максимальна комплектація. Два в одному – міксер плюс блендер та нарізка кубиками і соломкою. В комплекті дві чаші, одна велика об'ємом 2 літри для подрібнювання та нарізки кубиками і соломкою. Друга чаша з подрібнювачем об'ємом 400 мл. А також мірна склянка об'ємом 600 мл. Є регулятор швидкості, ніж з нержавіючої сталі з титановим покриттям. Дві насадки для нарізки кубиками розміром 8 мм на 8 мм та 11 мм на 11 мм. Насадка для нарізки соломкою. Є два диски, один для приготування дерунів і двосторонній диск для нарізки та подрібнення овочів. Вінчик з нержавіючої сталі для збивання крему, суфле, соусу, тіста та змішування різних інгредієнтів. Також є насадки. Перша для пюре, друга для збивання та замісу. А ще є тістоміс і навіть спінювач молока. Блендер виготовлений з якісних матеріалів. Пластик не має неприємного запаху. Гарантія на блендер від бренду Rotex 2 роки і зараз діє приємна знижка на нього. А ще по промокоду CHANNELVO додаткова знижка мінус 10% на всі товари. Незабаром новорічні свята, і це гарна нагода використати промокод для придбання подарунків від бренду Rotex. Він діє до 29 січня 2025 року. Заходьте на сайт бренду, обирайте товари, купуйте та підтримуйте український бренд Rotex. Я вже користуюсь цим блендером, а ви це побачите під час приготування моїх відеорецептів. І що я можу сказати? Що блендером я задоволена. Картоплю і моркву я відварила в шкірці, а потім очистила. Яйця я також відварила та очистила. Нарізаю картоплю, моркву, яйця кубиками за допомогою блендера Rotex. Ковбасу і консервовані огірки я нарізала кубиками тільки за допомогою ножа, хоча на слідуючий раз я спробую їх нарізати блендером. З консервованого гороха я злила рідину. Відправляю всі підготовлені інгредієнти в миску та перемішую їх.
За бажанням в салат можете додати подрібнену ріпчасту або зелену цибулю. Я цього робити не буду. В мірну склянку для занурювального блендера відправляю молоко та рослинну олію, все кімнатної температури. Вставляю занурювальний блендер Rotex на дно склянки, включаю його і тримаю до тих пір, поки майонез не загусне, і тільки потім піднімаю. Далі додаю лимонний сік, можна оцет, гірчицю, сіль та ще раз трохи все збиваю. Заправляю салат домашнім густим майонезом без яєць. За бажанням ще можете додати сіль та все добре перемішую. Салат олів'є займає перше місце практично у кожної господині на святковому столі. Цей салат дуже простий, його не забудеш, він готується легко та просто. Салат олів'є буде бажаним як на кожен день, так і до святкового столу. А заправить його я пропоную домашнім майонезом без яєць. Готуйте та смакуйте! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра. Та до нових кулінарних зустрічей!